Друзі, вітаємо всіх, всім доброго дня. У нас зараз період міжсезоння в жіночому футболі України, але вже незабаром почнеться новий сезон. Вже буквально більше місяця залишилось до початку нового сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Тому е, у нашій вищій лізі в наступному сезоні буде грати десять команд. На жаль, ми втратили одну команду, це представник футбольного клубу «Оболонь». Але будемо надіятися, що вони, можливо, повернуться, і також у нас буде підсилення і в першій лізі, і ще які будуть у нас зміни, ми будемо вас повідомляти протягом сезону. Зараз ми хочемо провести жеребкування вищої ліги наступного сезону. Ми будемо представляти команди та номери. Зараз Руслан Вікторович вам розкаже більш детально.
Шановні друзі, вітаємо вас. Отже, десять колективів. Ворскла, місто Полтава, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, місто Харків, Колос, село Ковалівка, Шахтар, місто Донецьк, Ладомир, місто Володимир, Кривбас, місто Кривий Ріг, Пантери, місто Умань, Полісся, місто Житомир, ЕМС-Поділля, місто Вінниця. десять колективів. Анастасія буде е, витягувати кульки з назвами команд. У мене ж будуть номерки порядкові і, відповідно, ви дізнаєтесь календар нашого сезону і, відповідно, сезону двадцять п'ять двадцять шість, який буде стартувати третього серпня, базовий день для команд в першому турі. Отже, розпочинаємо.
Так, і перша команда у нас «Шахтар», місто Донецьк.
Шахтар (Донецький) має порядковий номер номер десять.
Так, далі у нас команда Колос Ковалівка.
Колос Ковалівки має порядковий номер шість.
Йдемо до іншої команди. Наступні у нас Сістерс, місто Одеса.
Для команди Сістерс з Одеси порядковий номер номер сім.
Наступними Ладомир, місто Володимир.
І Владимир, Владимира порядковий номер номер три.
Наступною командою є Полісся, місто Житомир.
Для Житомирського Полісся номер два.
Наступна команда Пантер, місто Умань. І номер отримає команда Пантери. У нас
Номер один.
наступною командою буде цьогорічні чемпіони Ворскла, місто Полтава.
Полтавська Ворскла під номером вісім.
Наступна команда ем сі Поділля, Вінниця.
Номер чотири.
Команда Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, місто Харків.
Номер дев'ять.
Ну, залишається у нас команда Кривбас з міста Кривий Ріг.
І порядковий номер номер п'ять. Отже, ми маємо всі номера, всю нумерацію для команд і відбудеться, попереджу, два кола. Після двох кол, кожен з кожним зіграє в два кола, після цього, відповідно, команди розподіляться на дві п'ятірки і будуть грати ще в два кола. Отже, бажаємо командам успіху. Ви бачите на екранах е, перший тур, де зустрінуться Пантери з Шахтарем, Полісся з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, Ладомир е, прийме Ворсклу, ем ес Поділля прийме Сістерс і Кривбас на своєму полі зіграє з Колосом. У другому турі Пантери приймуть Полісся, Сістерс зіграє з Кривбасом, Ворскла з ем ес Поділля, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з Ладомиром, Шахтар зіграє з Колосом. В третьому турі Ладомир зіграє з Пантерами, Полісся, Шахтар, ем ес Поділля, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Кривбас, Ворскла, Колос, Сістерс. Маємо жеребкування, маємо побажання командам всього найкращого.
Так, про наступні тури ви можете слідкувати за інформацією на нашому сайті «Жіночий футбол України». Хто ще знаходиться у відпустці, ми бажаємо вам гарного відпочинку, набиратися сил. А хто вже повертається, то бажаємо продуктивних зборів та гарного, ефективного сезону для кожної з команд. І слава Україні!
Героям слава!